Що це за хрінь? What the fuck? Страшно? Чому в мене возня якимись фекаліями? Отут нормально, тут видно нормально хтось почистив, а інше якимось взяли гамном почистили і все. Я вже маю якийсь тимчасовий, коротше, бейджик, мені треба ще щось забрати. А, нажми клавішу. А, все, можна забрати ліхтарик. Окей, ліхтарик. F. О, господи, я поняв, чому воно тут так хріново буде лагати. Тому що дивіться на цю анімацію ліхтарика. Плавне, очевидно, що це буде капець як багато. А що відбувається? Це воно прогружається так чи що? Зачинено. Да ти що?
А, я понял, я понял, я понял.
What the fuck? Нехай двері не закриваються, будь ласка. Нереальний двигун 5. О, можна пепсі? Йоу, тепер можна Майклом Джорданом бути. Подожди, подожди, подожди. Я це просто так не залишу. Секунду, що можна ще забрати? Це можна забрати? Йоу! This should be bussin'. Давай, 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 отак. Воно пропало! Воно пропало повністю. Куда ти пропало? Так, якась статуя.
На горі стоїть статуя. У статуї нема що.
Що це за проход? Це що, якась таємна стіна? Якого біса? Що воно ще тут робить посеред коридору? Якась дивна стіна просто. У статуї нема глаза. Матюклива ти зараза. Опа, подожди. Що це в біса за хрень? What the fuck is this? Якась камера. Для кого це камера взагалі? Це що, ли, якогось чудовиська 5 метрів, чи я карлік? <laughs> Ви imagine, я вообще типу, знімаю цей якийсь прес-конференцію чи що. Якась записочка. Уф, я ненавиджу багато читати.
Дата 17 квітня, Нью-Йорк Таймс, секретар безпеки. Важливі речі, про які варто поговорити. Прогрес і досягнення. Прототип якоїсь броні, зроблений з павучої, поняли, типу павутини 30, плюс 30 до витривалості. Токсичний компонент стабільний і ефективний. Система доставки в процесі. Коротше, обумовленість безпеки і навколишнє середовище. Майбутні там,
Погляд в майбутнє чи щось таке, я не знаю. О, hello знову. Що це таке? В минулій частині теж було на кожних папірцях написано hello.
private partnership.
Що це таке? Я взяв якусь записку. Media, Defend Brief. Бриф якоїсь дрісні. Що я взагалі маю перекладати? Ми тут прийшли лякатися, а не.
А не фігню займатися. Я точно. О, подожди, я поняв, все, я вже бачу. Я вже бачу, чим я буду займатися в грі. Я вже бачу. Знову цей кафетерій. Теж перевернуті столи, тільки там було написано "Listen to coffee", слухай каву. Минулого разу кава, мені сказали, треба було купувати біткоін в 2010 чи 2012 році. Але я тоді малював контурні карти, який біткоін? Так, двері зачинені. І жахливий звук дверей. Просто жахливейший. А, це прозорі двері. Боже, ну я і бамбузіл. Давайте про всяк випадок закриємося. Тут нікого нема. Схоже, я тут почекаю і вб'ю час, поки я тут. Так, він сказав, що маємо вбити якийсь час. Нахрена мені. О, подожди, подожди, давайте виключимо ліхтарик. Тут були минулого разу компоненти для того, щоб паука знищити. Тепер найулюбленіше. Затримати цю штуку. Давай, let's go. Ти придурок? Що це за хрінь? А звідки він взявся? А звідки цей біс взявся? Я там буквально пройшов, там нічого не було. What the fuck? Дайте я зіб'ю трьохочковий. Що? Ха. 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 Ні, мені кінець, я не знаю. Ну давайте тут посидимо, почекаємо, я не знаю, до ранку. Мені, в принципі, нема куди спішити. А, боже, світло треба вмикати. А, я поняв. Тут обмежена кількість, куди можна включати світло, да? Господи, чому я маю туди, бляха, йти? Чому я маю туди йти? Назвіть мені хоча б одну причину, що я не можу просто піти назад.
Назвіть мені хоча б одну причину, що я не можу просто піти назад.
Мені не треба відповідь на це питання, я сам знаю. Тепер я сам знаю. Все, мені не треба нічого. Вже ми можемо його закрити там? Ми можемо його там закрити? Подожди, він там, якщо туди зайшов, він може там закрити його? Звідки він з'являється? Я хочу його десь закрити, подожди. Він там, він точно там. Чи він там уже? Коротше, це security. Скажи, що тут нічого нема, будь ласка.
Братан, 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 братанчик. Братанчик, зачилься, зачилься. Чому половина дверей закриті? Що мені робити вообще, господи? Я тепер маю знати, де кухня якась, де якісь ще бляха, ще якісь шкафчики. Ресепшн. Де знаходиться ресепшн? Це там, де вхід. А, я поняв, де, все, я поняв, де. Нам назад треба йти. Вітаю всіх на каналі Назарето. Сьогодні. А, все, kitchen, все, я поняв. А, все, я поняв. Все запам'ятаю. Сьогодні ми будемо тікати від павука. Є. Будь ласка, блядь, не схопи мене за жопу. Ресепшн включаємо і включаємо kitchen. Хорошо, kitchen, ми зараз повертаємося сюди. Все, я викупаю, як це грати. Я викупаю потихеньку, як це грати. Допоки мене за жопу не схватить цей чел. Поки мене не схоплять, я не переможний. Ой, да-да-да-да. Хорошо, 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 хорошо. І що мені тепер далі? Що мені взагалі тут треба? Може, мені треба на другий поверх там якусь хоча б інформацію прочитати? Чи я просто сюди. О, я. Maintenance, подожди, мені сюди треба? Не кажи, що ти десь тут, будь ласка, не кажи. Пожалій нас, не чіпай мене. Я, блін, нічого тобі не зробив, бляха, муха, ти мене дістав уже. Давайте ресепшн виключимо, включимо maintenance, тому що maintenance я знаю, де вже. Взагалі, насправді, мені треба бути тихіше. Я маю слухати цього паука, де він. А казала викладачка, не катайся на задніх цих на стільцях. Ось, бачите, нам треба maintenance сюди, це як я і казав. Там якась жовта карта треба. Подожди, що? Це записка. В випадку, якщо декілька людей загублять свої пропуски для того в прохід в maintenance, я не знаю, що таке maintenance, я не пам'ятаю. Може, якийсь офіс чи щось таке. Ми залишили екстрені ключі на рецепції. Мені треба на ресепшн, да, та ти що, блін, ой, клас. Сам де паучара довбаний бляха-муха бігає. Фух. Осьо, осьо, осьо. Тобто він знає, де я, да? Ти хочеш сказати, що він знає, де я, да? Га. Та візьми ти ключі. Да, Біблію візьми. Да, Біблію візьми, Біблію візьми. Yes! Як він читає цю ігру, господи! Як же він знає, що робити в цій грі? Все, ресепшн нам більше не треба. Security Hall нам теж не треба. Security Hall — це те, що ми при вході, пам'ятаєте, там була така рішотка. Куди ми тільки що пройшли, це Security Hall. Тепер можна залишити ось тут. І ось тут. Фух, так, давайте трьохочково, чисто на удачу, чисто на удачу.
Ми програли, ми програли. Нам кінець, нам такий кінець. Пауки, ви десь тут? No, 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 no. Не, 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 не. Зачилься. Зачилься. Я кажу, я чаклую закляття, зачилься. Ах, дш, блискавка. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Да. Да, ключі використай. Придурок. Сидить мене питає, вам ключі використати? Ні, бляха, подивися. Ігра збережена, дякую величезне. Maintenance. Закрито з іншої сторони. В сенсі закрито. Я ж не сліпий, да? Ну, типа, ви ж бачите те, що я бачу, да? Раз, два, три. Назар, це дупа, це не дупа, це срака. Це тупо такий величезний жопець. Що мені з ними робити? Вони ще й живі, оцей рухається. І цей теж рухається. Не кажіть, що двері автоматично закриються і більше не відкриються. Будь ласка, я вас благаю. Фу, слава Богу, слава Богу. Слава Богу, слава Богу. Fuck is this, bro? Не-не-не, стар, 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 стар.
О, хто це у нас тут був? А хто це? А де що вже все закінчило? А, ну ладненько, понятненько.
Hell no. Там ще один сидить! Що я за... Шість. Їх тут шість, і це тільки ті, кого я встиг побачити. Там Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Куди я тут маю йти, щоб мене... Окей, хорошо, я бачу, можливо, куди мені треба йти. І сьомий, бля.
Рандомне нагадування про Twitch. Рандомне нагадування про Twitch. Куда я тут маю рухатись? Куда я маю йти? Мене реально кукуха щас поїде. Тобто тут 6-7 пауків? Ні, тут і тут 7 конкретно. Що мені з цим робити? Іди геть звідси. Зацілься. Ну цей чел явно мені дав знати, що мені сюди не можна підходити. І цей чел теж. Я щас спробую щось кинути. Все, ти така ж жопа, старий. Тобі конкретний жопік, поняв? Да, пішов геть звідси. Та відкрийте, я вже тут, б***ха, муха, придурок. Боже, який ти страшний, я бачу твоїх пауків. Я рахую твої тупо очі. Я щас спущусь, там паук. Окей, може він мене не бачить. Може він сліпий. Або дурний. Все, я зараз буду як черепашка ніндзя кидатися всякими інструментами. Ой. Ой. Ой, вибачте. Ой, я не попав. Ой. А, я понял, та я попав, просто хтось лох. Тобто я попав, а просто хтось лох. Я правильно зрозумів? Це він? Це він? Мабуть, це він. Бойлерна, мені треба відключити якусь трубу вонючу. Що шумить? Я бачу, що треба відключити, походу. Я бачу його жопу за кілометр. Вже що камінь оцей перед... Знаєте, це звук каменя оцей мемний. А в сенсі, що воно ще хоче? Быстро, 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 быстро. Нюхай п'ятку. Нюхай мої п'яточки. Це кімната, що чисто переди хочеш? Я злякався, вибачте.
Вибачаюсь, тут зайнято, вибачте, вибачте, будь ласка, тут зайнято. Боже, яка в нього жопа величезна. Як вообще з такою жопою можна вообще рухатись? Будучи пауком, у якого броня, ну не з броня, а екзоскелет з хітину зроблений. У них же, здається, з хітину, як у всіх жуків. Не підходь до мене. Не підходь до мене. Страшно, чат, я реально боюсь. О, ще один ліхтарик. Fuck. Не можна взяти. Може, тут скринька якийсь, кейс може відкрити. Чого ти вилупився? Йди далі. А, тут ще один паук. А. Та я вже закрутив. Too hot, I'm turn this steam somehow. Я маю виключити якось це. Я вже виключив. Я бачу його мікроножки. А він, походу, мене бачить. Я грав в FNAF World один раз в своєму житті. Sorry, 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 брат, sorry, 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 sorry. Хорошо, що він не такий швидкий, як в першій частині гри. Він не рухається, він тут сидить. Обігаємо з іншої сторони, пофіг. А, все, я поняв, де А, я поняв. То крутися. Все? Ще рандомної п'ятої труби ще десь нема? Десь у мене в жопі. Він щось знає, він стоїть на місці, він крутиться щось. Не потужнічай мені тут. Окей, єдиний варіант, який не лишиться, пробігти туди, туди, туди і знову туди, поняли? Походу, бо він не хоче нас відпускати звідси. Побігли, давай, давай. Точніше. <coughs> Страшно. Я кажу, він знає, що я відкрутив всі вентилі, начебто, і він, мабуть, спеціально не пропускає мене. Вітаю. Ні, не вітаю, не вітаю, не вітаю. Sorry, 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 sorry. Давайте пробіжимо поки що. Хорошо, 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 хорошо.
Хрш, хрш. Ти малосолений огурчик. Де ви ще ховаєтесь, падли? Окей, вибачте. Не хотів вас турбувати. Де тут? А, все, баня, я бачу. Де ще один? Я знаю, тут їх два. Я відчуваю. Воняє, воняє, тут воняє. Так, оце основного ми знайшли. Я так розумію, він їх, типа, що, володар чи що? Тут два чела. В сенсі? В чому тоді сенс? Світло включилось. Увага! Ідіть назад в кімнату охоронця для того, щоб отримати подальшу інструкцію. Ой, щось мене почало лагати в ігрі. Так, мені сказали, що до наступних інструкцій йдіть сюди. Протокол у разі провалу, тобто, що якщо всі виберуться назовні. Якщо уся будівля в небезпеці і піддослідний втече, ваш найголовніший пріоритет – це нейтралізувати небезпеку. Будівля буде на локдауні. Її закрили, щоб я не втік, аж допоки небезпека не зникне. Ні в якому разі вам не можна покидати цю будівлю. Формула для перемоги була розроблена на складі лабораторії. Можна було їх знищити за допомогою якогось токсину. Як тільки ви створите його, має потрапити в вентиляцію для того, щоб вентиляційну систему, для того, щоб нейтралізувати небезпеку. Окей. В лабораторії має бути розробка. І що, йде мені цю лабораторію брати? Де ця розробка? Ти що, прикалуєшся з мене? Чубакабрік, ти що з мене? Ти мене тролиш? Ти мене тролиш? Reception, security hall. Давайте відкриємо ресепшн. Щас глянемо. А тут двері відчинені? Назарета, щоб тобі двері відкрити, да пішов ти в жопу. Да пішов ти в дупу, старий. Офіс і лабораторія. Де вона? Я, може, щось не знаю. Офіс і лабораторія.
Запам'ятайте, будь ласка, цей момент.
Нам треба дістати десь якусь карточку. Тою карточкою нам треба пройти туди. Не знаю куди. Для того не знаю для чого. У мене є якийсь короткий план. Маленький план. У мене є маленький план. Можливо, нам треба повернутися назад в оцей, в maintenance. Може, там якась була проходка з ключом. Но цього ключа в нас нема. Що нам робити, я не знаю. А, ми всі знову працюємо, да? Значить, ми всі прокинулись. Значить, ми зробили Ванька-встанька, прокинулись одразу же і почали активізувались, да?
Sorry, братанчик, sorry, я не хотів. Поплутав трішки. А наш брат акробат досі тут? О, привіт. До побачення. Можливо, нам тепер двері відкрились, можливо. Та чого wrong? Куда wrong? Я не знаю, що мені робити. Давай. Трьохочковий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Майкл Джордан в світі хорорів. Майкл Джордан в світі хорорів. Мені треба якийсь ключ. А цей ключ хрінь знає де. Мені треба потрапити в лабораторію. А ця лабораторія хрінь знає де. Щас пробіжимось повсюди. Може, тут паука нема. Тут поки що начебто паука нема. Security, cafeteria, maintenance. Да, ми це знаємо. Може, тут секретний проход якийсь є. Ну, це реально troll face. The facility full for your safety, safety for the exits prohibited until completion procedures. Коротше, поки протокол по знищенню не буде виконаний, мені поки що не можна покидати. Мені поки що. А я сюди зайшов, точно. Я сюди зайшов, звісно. Поки протокол не буде виконаний, мені не можна покидати цю будівлю. Дякую. Лабораторія недоступна, лабораторія ще не побудована. Я ж не прикалуюсь. Я не тролю. Лабораторія ондо. Там не знаю де. З яким шансом ми вже пройшли всю ігру? Що ви думаєте, що скажете? Давайте від 1 до 10 прямо зараз. Пишіть всі в чат від 1 до 10. Подивимося, скільки нас. У мене є підозра, що ігра могла залагати, що паук, типа, не мав залишатись там, і він десь тут мав уже бути, і в мене мали відкритися якісь інші рівні. Має створитися solution. Цей solution я не знаю де. Що мені для того, щоб зробити цей solution? No way. Wait, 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 wait. Можливо, я здогадався, можливо, я здогадався. Є шанс, що це лабораторний, коротше, склад. Є шанс, що це лабораторний склад. Але чому я не можу пройти туди, не знаю куди, затим не знаю чим. А куди воно веде? Може, воно кудись веде? Брачачо. Ти не допомагаєш, брачачо. Сюди всі провода Іди геть звідси. Не біси мене. Мені ж пише, що мені треба в laboratory storage. Мені здається, що лабораторний склад — це ось це. Щоб я тут щось бачив, ні хрена. Сюди можна прийти. The fuck? Я можу всі речі звідси поскидувати. Воу, воу, тихо, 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 що це таке? Так, ну паук же сюди точно не спуститься ніколи. Я не вірю. Чому ти можеш бути не так? Що може бути не так? Що може бути не так? Мені треба карточка якась. Де мені цю карточку взяти? Я хрін його знаю, я біс його знаю. Я туплю щось по якійсь дуже, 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 дуже дивній причині, я більш ніж впевнений. Що? Тут тільки що труба була. The fuck is this? Що?
Якісь труби спавняться і зникають. Мені здається, що щось в іншому проблема. Мені здається, що проблема може бути, що мені треба відкрити якось той склад. Ну, очевидно, що треба відкрити склад тої карточки, але де цю карточку взяти, якщо ніякої інформації про карточку нема? Фото, фото, картоночка. На складі, сумніваюсь. Ось вентиляція. Ми точно знаємо, що вентиляція. От 100% мені туди треба. Ну от просто базарю, ну от чувствую. Я відчуваю, що мені туди треба. От я відчуваю просто, я просто знаю. Можливо, ігра залагала, я відчуваю, що ігра мала залагати. Що скажете, з яким шансом мене ігра мала залагати? Я щас гляну, почекайте. Можливо, ігра мене залагала. Я щас просто гляну. Мені треба глянути, давайте глянемо якесь проходження хоча б одне. Я вам скажу, чи да, чи ні, тому що я більш ніж певний, що ігра мене залагала. Я так і знав, я так і знав, я так і знав. Тому що от туди треба йти в лабораторію. Я вам сказав з самого початку, типа, алло, лабораторія, де вона? Я знав, що ця ігра просто недороблена, тому що розробник просто вирішив насрати в штани і все. Ну, насправді це демоверсія. І він не попередив, що це демоверсія. Окей, хорошо, дякую для Ютубу за перегляд цього відео, проходження. Люблю, цілую, обіймаю, ціную, будемо слідкувати за цією грою надалі. Можете подивитися першу частину проходження і до зустрічі, ютубчик.